Всім привіт! Ви на каналі САША НАВЧИТЬ МАЛЮВАТИ. Сьогодні я покажу, як намалювати ліс. Контур я вже зробив, але я покажу процес фарбами, бо фарби сьогодні дуже цікаві, пісочні. Побачите результат. Спочатку беремо коричневий колір. Шпателем, отакий шпатель, кладемо, беремо звідси фарбу і кладемо на палітру. Але я вже наклав і почав малювати. От, малюється воно гарно, гарненько, приємно, гарно виглядає і дуже дивно до того. Але малюємо кожну паличку, кожну стрілочку. І малюємо так кожен стовбур на дереві. І от я вже половину зробив і продовжую далі, вже в камері, в кадрі. Трошки зволожимо пензлик, бо крепко сухий. І беремо фарбу. І наносимо не жаліючи, щоб було гарний колір. Малюємо, малюємо і малюємо, поки все не замалюємо. І малюємо далі. І отак малюємо. І маленькі гілочки промальовуємо. Маленькі гілочки — це найважче. Але думаєте, що такий грубий стовбур. Ні, ми потім візьмемо, додамо туди трошки темніший колір візьмемо, або світліший, і додамо йому контури, де яке дерево, бо так виходить, дуже зливається і так негарно виходить. Але все поміняється з часом.
Фарба отак на палітрі виглядає. Фарба пісочна, не забувайте. Дуже дивна. Малюється приємно. Приємний звук від неї. Але, ну, її важко розподіляти. І той пісок, який знаходиться в цій фарбі, він просто, ну, важко ними малювати, бо пензлик зразу швидко засихає, коли і фарба засихає, і його час від часу треба зволожувати. І малюємо отак. Це дерево акурат мало і бути таке грубе, бо, ну, воно велике і гарне, і, ну, воно мало бути грубе. Все, з деревами ми позавершували. Ну, як позавершували? Я ж казав, що ще маємо трошки додати білого, щоб зробити контур. Закриваємо білий, щоб не висох. Боже. Закриваємо. Коричневий також закриваємо. І продовжуємо малювати. Перемішуємо коричневий з білим чи білий з коричневим, хто як каже. Беремо на пензлик і робимо отакий контур. Або одне дерево зробимо світліше, як береза, а одне дерево зробимо темніше. Отак от в мене виходить. Виходить досить гарно.
Та не хвали себе так.
Виходить досить гарно. Але тепер ми миємо пензлик і переходимо до трави. Але саме до трави, не до листви дерев, а саме до трави. Пензлик беремо інакший. Хто не бачив пензлики для трави, вони отак виглядають, отакі от шуршаві такі, вигнуті і такі, ну, такі гарні. У мене є такий ще один, але трохи менший. Ми сьогодні будемо використовувати і той, і той. Беремо зелений.
Миємо шпатель, витираємо шпатель, витираємо шпатель, беремо зелений, кладемо на палітру, потім ще зараз додамо темно-зелений, додаємо темно-зелений. І зараз ще додамо жовтий. А потім не всі зразу кольори змішуємо, але змішуємо для того, щоб отримати собі потрібний колір. Все зробили. Знову миємо шпатель, щоб фарба на ньому не засихала. Беремо пензлик, зволожуємо і перемішуємо, значить, отак світло-зелений трошки з жовтим. І виходить у нас світло-салатовий. Світло-салатовим ми робимо отакі от, не то що, такі просто мазки, а просто в різну сторону мазки, тоді воно виходить гарніше, але в цьому випадку можна якби, просто мазки робити, бо простим і простим пензликом малювати, бо ось ці от фарби, вони такі якби вже мають таку структуру, як трава, чи якось так сказати, як трава має вже таку структуру. І малюємо різними кольорами того от. Бо так зеленого, бо так буде набагато-набагато гарніше. А тим буде гарніше, бо трава буде переливатися і гарніше буде виглядати. От я трошки тут підправив, зробив дерева, яблука, бо це яблуня, квіти, річку, стовбури підправив, хмаринку почав малювати. Ну таке, трошки зробив ще до того всього. Зараз ми будемо малювати небо. Небо малюємо ми пензликом таким більш-менш маленьким, бо там, ви бачите, що там.
Вот, взяв білого. Малюю хмарки, але хмарки потім треба пропустити. Хмарки я перше малюю, бо мені треба, якби, потім їх буде легше обминути, ніж малювати ще зверху, бо зверху буде важче малювати тим, чому? Того, що, ну, вона буде змішуватись і не буде давати нормально малювати цю хмаринку.
Коротше говори.
Зробив я все вже я зробив. Всього в мене 3 хмаринки. Хто хоче, може зробити більше. Але я зробив 3. Тепер беремо синій, темно-синій і світло-голубий. Відходимо трошки від палітри, трошки назад і змішуємо, щоб був середній. Але ще можна додати білого і буде такий накрас однотонний колір, який можна накрас на весь все небо наносити. Не за темний, не за світлий, не за яркий, не за ніякий. Накрас такий добрий, накрас такий для неба, що можна, ну, не обов'язково там тіні на небі підробляти, а накрас просто взяв один пензлик, фарбу одну і взяв і пішов малювати. От завершив я небо, буду зараз на камері завершувати дерева. Малюю дерева. Це буде у нас дуб, а то була яблунька. То була яблунька, а це в мене буде дуб. Дуб буде просто зеленим, без червоного. Тут вже чуть-чуть залишилося. І можна ще чуть-чуть світлішого, бо там вже завершилась фарба на палітрі, висохла. Додаю ще трошечки світлішого.
І все, картина завершена. Не знаю, як вам, може, щось і не так я і зробив, але от так от буде виглядати малюнок, як коли ви намалюєте щось пісковими фарбами. І гарно, і дивно, ну, бо ви самі бачите, яка там структура. Отака от в мене сьогодні картина получилася. Отака. Всім па-па, хорошого дня, до нових зустрічей.